Добрий день. Президент Росії Володимир Путін вирішив черговий раз використати так звану російську культуру як ідеологічну зброю. І для цього він минулого тижня зібрав в Кремлі різних там іноземців з Європи, Близького Сходу та інших регіонів, яким роздавав медалі за те, що вони сприяли популяризації російської культури в світі. Цей крок розглядається як спроба показати, що російська культура нібито отримує міжнародну підтримку на тлі зростаючої критики Росії за її вторгнення в Україну. Окрім культурних діячів, медалі були також вручені і релігійним діячам, які представляли різні релігії, які поширені в Росії, зокрема так звана Руська православна церковь і іслам, мається на увазі іслам саме російського розливу. І це подавалось як День національної єдності, національне свято, і мало на меті продемонструвати те, що російська культура існує, що вона має міжнародне визнання, і Росія є багатоетнічною нацією, і ця вся церемонія була спрямована на сприяння внутрішній єдності. Ну, серед іншого, медаль була вручена і відомій японській актрисі Комакі Куріхарі. Люди мого покоління добре пам'ятають, що Комакі Куріхара грала в кількох радянських фільмах. Найбільш відомий її фільм – це «Москва. Любовь моя», де вона виконала роль молодої японської дівчини, яка народилася в Хіросімі, приїхала до Радянського Союзу вчитись мистецтву балета, і врешті-решт з'ясувалося, що вона має спадкову лейкемію, і, незважаючи на її успіхи в балеті, вона врешті-решт умирає. Ну, а інший теж дуже відомий фільм з її участі був «Мелодії білої ночі» про знов-таки молоду японську піаністку, яка приїхала в Ленінград і там закохалася в русского композитора-диригента. Також вона, окрім цих двох відомих фільмів, грала і в деяких інших російських фільмах і постановках. Зокрема, в фільмі «Екіпаж» вона знялася в епізодичній ролі пасажирки. Брала участь в постановці в Токіо п'єси Чехова «Вишневий сад».
І була членом журі програми художніх фільмів 12-го Московського міжнародного кінофестивалю. На сьогодні вона має власний театр в Токіо, в якому ставить переважно п'єси російських драматургів. Ну і само собою Путін не міг пропустити такого ну, реально агента російської культури в Японії, тому і запросив її теж приїхати до Кремля, що вона з задоволенням зробила і отримала медаль. Як до цього поставиться в Японії, поки що мені важко сказати, тому що в самій Японії насправді критика Росії зростає, образ Росії стає все більш таким негативним. Ну а Японія, як в цілому країна, ну, це наш геостратегічний партнер. І от такі от агенти, які намагаються сприяти позитивному образу Путіна і Росії загалом, я так думаю, що вони не матимуть великого впливу. На все добре.